Внаслідок збройної агресії Російської Федерації руйнування зазнали деякі об'єкти міста Житомира, а саме державні установи, наші комунальні підприємства, це і водоканал, і Житомир теплокомуненерго, це наші садочки, ліцеї, а також, по нашій інформації, 170 житлових будинків в місті Житомирі. Це місця загального користування. По інформації нашій, 910 віконних блоків зазнали пошкоджень в місті Житомирі. Це місця, в основному місця загального користування. Як ви знаєте, що введений вже в дію закон про компенсацію зруйнованого пошкодженого майна. Під нього Кабінет міністрів України видав постанову номер 381, яка передбачає для громадян міста Житомира, якщо пошкодження є в квартирах, які в приватних будинках, то вони зможуть через програму «Дія» по її відновленню звертатися безпосередньо до державного бюджету. В даному випадку ми кажемо про місця загального користування, порядку під цього немає. Цей порядок буде розроблений безпосередньо управлінням житлового господарства і винесений на виконком Житомирської міської ради. Тому просимо суму 5 мільйонів гривень для подолання цих наслідків, а саме виконання ремонтних робіт по місцям загального користування, ремонт віконних блоків та вхідних дверей.
Що ми маємо робити в тому випадку, якщо іще будуть заявки, а може закласти трошки більше коштів або якимсь чином передбачити видатки без сесії саме на ці потреби і саме на цей випадок?
По-перше, ми маємо звернутися до мешканців і повідомити те, що у разі, якщо вікна були пошкоджені внаслідок авіаудару, вони обов'язково мають звернутися по 102 для того, щоб зафіксувати, що потім держава Україна могла виставити репарації в майбутньому. Тобто це буде перший крок, який має зробити голова ОСББ або старший по будинку, і в залежності вже від цього далі ми будемо рахувати і виходити комісія враховувати. Ми можемо в програмі для того, щоб у людей була впевненість про те, що вони всі отримають ці кошти, закласти хоч 8 мільйонів.
В програмі закласти.
Да.
Залишити фінансування.
А для того, щоб люди розуміли, що всі встигнуть, повністю всі отримують цю компенсацію. А в бюджеті закласти 5 і дивитися на вибірку коштів. Тим паче, що ми розуміємо, що цей захід, він не є разовим, він буде до кінця року постійно діючим.
Так дай Бог, щоб не було.
Дай Бог.
Ми не знаємо, може, сьогодні ще декілька будинків також покажуть і зафіксують факти руйнувань. Тому ми в програмі передбачили 8 мільйонів, кошти виділили 5 мільйонів. Те, що відпрацювала комісія на сьогоднішній там ранок вівторка, це трошки більше 900 вікон, але вікна теж різні. Є метр квадратний, є вікно велике в під'їзді, тому це так умовна цифра.